У Рівному погасили нову поштову марку, створену в підтримку всеукраїнської ініціативи «Наші податки – наш захист». Поштовий випуск «Податки. Армія. Перемога» вводиться в обіг від сьогодні, 27 червня.
В умовах повномасштабної війни, яка зараз веде Росія з Україною, одною з ключових моментів для підтримки наших Збройних сил і оборони країни є наповнення бюджету і регулярна сплата податків.
Урочисте погашення відбулось у приміщенні Головного управління Державної податкової служби у області. В умовах воєнного стану кожен підприємець повинен сумлінно сплачувати податки, які далі спрямовуватимуться на підсилення оборони. Кажуть, марка зможе популяризувати це.
Користуючись нагодою, я хотів би подякувати кожному підприємцю, кожному, хто працює на Рівненщині, за те, що ви є. Ваша сплата податків – це в дійсності функціонування наших інституцій, освітніх, медичних, соціально-культурних та також державних. І ми це високо цінуємо.
Поштовий випуск створювався художниками. Із всіх запропонованих макетів обирали найкращі. Автором цієї марки став Олександр Нікітюк.
Взагалі це унікальна марка, тому що вона 6 марок у блоці по 3, дві сцепки. От, одна марка українського номіналу, номіналом У коштує 15 гривень, а в парі йде марка з гільзою, вона доларова, міжнародна марка, і коштує 1 долар.
Відтепер охочі мають змогу поповнити свою колекцію новою маркою. Тираж випуску складає 210 тисяч примірників. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.